Feel the wind on your face, silence the noise around. Days will come with some waves, surf it or drown. Defeated when divided, ooh, we could do better as a team.
Доброго ранку! Безперечно, моя ранкова рутина ускладнилася з появою чубчика. Тепер його потрібно вкладати, але я знала, на що я йшла.
Now we're higher than the top, in a world like no other.
Так, тепер чубчик. Я думаю, на заставку відео я якраз поставлю фоточку, що я збираюся з ним зробити. Звичайна водичка.
No, I got your back forever. Sometimes it could be so complicated.
Тепер закріпимо спрейчиком.
Yourself,
З зачіскою усе.
my girl, we're just doing our best. In the
І яка ж ранкова рутина без кави? У мене ще з'явилася дуже нав'язлива ідея навчитися робити лате-арт. Зараз покажу приклади робіт. Світ має це побачити. І для цього потрібна смачна, якісна кава. А мені саме приїхала нова кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробник натуральної свіжообсмаженої кави. Я собі вибрала каву з Сальвадору. Також в них є безкоштовний помел кави під ваші потреби, там для турки чи еспресо-машини, та безкоштовна доставка при замовленні від триста п'ятдесят гривень і навіть є доставка за кордон. А у мене для вас є знижка по промокоду Voitiuk. Ви отримаєте двадцять відсотків знижки на всю каву, крім комбо, дріпів та наборів. Промокод діє місяць, тому поспішайте, всі посилання в описі. А ми приготуємо каву.
Will you still be here?
What if I showed you?
Я щось спершу затупила, але потім згадала, як зробити <laughs> маленьке сердечко. Я реально відчуваю смак горіхів. Е, фундук. М-м, смакота.
Will you still be?
Так, а в мене трішки роботи є, тому я за ноут монтувати, працювати, дивитись до всього. Зустрінемось пізніше.
Tell me what you do on a Sunday. I, I'm tired of all these Friday nights. And if we're through, I'll go my way. I, I'd like it if you stay
Вийшла на прогулянку до замерзшої річки.
in these sheets. The city
А сьогодні так сонячно.
getting started with you.
А ви помічали, як в цьому дорослому житті кожен раз, коли ти хочеш вийти прогулятись, тобі треба за щось заплатити. Напій, проїзд. І такі ось розваги, як піти прогулятись по замерзшій річці, по льоду, є безкоштовними і їх треба цінити, треба користуватись моментом. Я гуляла прямо по льоду, коли було мінус десять. Я бачу, там люди ще по ньому гуляють, особливо рибалки. Але ні, зараз на вулиці плюс, це вже небезпечно, тому ми цього робити не будемо.
Where were you when I was going home alone? Now there's coffee.
А тут я вам розповідаю, куди я прийшла, що це за місце, але мікрофон вирішив, що це неважливо. Тому я це озвучу. Ми з друзями прийшли в дуже відоме туристичне місце у Вінниці. Це крамниця музей Пан Заваркін та син. Це музей годинників.
Come down. Caught up in a long
Але я б назвала це місце більше чайною, тому що меню налічує просто безкінечну кількість чаю. Мій вибір впав на чай Венера.
for a minute, the plane moves side to side.
One way ticket, I want you in my life.
Хоч я у Вінниці живу вже досить давно, але тут я була уперше і мені дуже сподобалось. Тому однозначно рекомендую.
On my side, high up in the sky, cruising through the night.
Ну що, цей час настав. Ось таке чудо мені зробили в салоні. З цієї сторони явно довше. І я подумала, навіщо ходити в салон, якщо я можу зробити це сама. Правильно? Правильно. Я замовила ножниці з AliExpress. Я озброїлася всіма туторіалами, які знайшла на тему корейський чубчик. Тож, погнали!
I'm the source, stay the course, start revolutions. The teacher, I know my worth. I'm evolution, no egos. Where we go, always grow. Yeah, we know. And I know that it blows your mind. Yeah, it blows your mind. How do I do it? So effortlessly. How do I do it? In my sleep. How do I do it? You know that it comes from within. Nothing can stop me now, 'cause I was built for greatness.
Так, ну що? Ну як?
And I keep rising up, rising up.
Напишіть в коментарях, як вам мій новий чубчик. А також не забудьте поставити вподобайку, підписку, дзвіночок. І зустрінемось в наступному відео. Бувайте!
I'm the ruler, I'm the giver, I'm the leader. Yeah, yeah, yeah.